Серцеїд з Харкова підкорив публіку.
Белые розы, белые розы, без защитной шипы. Что с ними сделал снег и морозы, лед?
Танцуют все! Двигайтесь!
Українка переспівала оригінал.
Одразу двоє суддів запідозрили Аїду у використанні фонограми.
Підліток довів до сліз суддів відомого шоу.
Саша, ти отримуєш 4 так. Ти йдеш в тренувальний табір. До побачення, йди цілуй маму. Спасибо.
Де зараз найепатажніші учасники Х-фактору. Їхні виступи на популярному талант-шоу збирали мільйони переглядів. Хтось зачарував глядачів своєю харизмою, а хтось талантом. Куди поділися епатажні учасники Х-фактору і хто з них продовжив співочу кар'єру? Розкажу вам я, Олена Ковальова. Він роками штурмував сцени найграндіозніших шоу країни, не боявся відвертих зізнань та публічних провалів. Серцеїд, який залицявся до суддів талант-шоу та приносив їм подарунки. Про епатажність Віталія Лисуна розкажу трохи згодом. Для початку, що про нього відомо. Чоловік народився і виріс у Харкові, працював у сфері торгівлі, розкладав товари на полицях супермаркетів. І хоч робота була стабільною, він мріяв про сцену. Тож у 2014-му Віталій Лисун вирішив підкорити шоу «Х-Фактор». І йому це, схоже, вдалося.
Ти забув?
Слова вспоминай.
А люди уносят
Рано!
Белые розы, белые розы.
Зал вибухнув емоціями, своєю щирістю він підкорив публіку, а ось реакція суддів була дещо іншою. І хоч під час виступу Лисуна журі посміхалося та похвалило чоловіка за його сміливість вийти на сцену, та все ж шанс пройти далі Віталій не отримав. Більш того, почув від суддів проєкту аж 4 ні.
Та ви 4 ні.
И будьте счастливы. Вот и все.
Його виступ зібрав понад 700 тисяч переглядів на YouTube, тож через 2 роки нова спроба, але вже в іншому проєкті. Віталій Лисун взяв участь у сьомому сезоні «Україна має талант». Чоловік прийшов на проєкт не просто заспівати, а здивувати суддю Славу Фролову.
Ну, я вижу, ты цветы принес.
Ну, это в Славе Фроловой. Мне нравятся девушки старше меня.
Український шоумен Ігор Кондратюк зауважив, що любов зла, полюбиш і члена журі. Віталій Лисун став серцеїдом шоу хлопцем, який співає та підкорює дівчат.
Слава Фролова первый раз в жизни вернет цветы.
Когда же тронется лед, только в сердце любимом.
Зал аплодував стоячи, хоч жест чоловіка сподобався одній з журі, втім і в цьому проєкті Віталій зазнав невдачі. Далі знову не пройшов.
Потому что я скажу нет, это будет честно. Но за цветы спасибо.
Кілька років паузи глядачі знову побачили Віталія Лисуна на телеекранах. Чоловік повернувся на X-Factor у 2018-му. Він приїхав на проект, аби підкорити нову суддю шоу – співачку Настю Каменських. Але цього разу без квітів.
Она именно сочная дамочка такая, именно такая сладкая, такая просто не просто килограмм сахара, там целая тонна сахара. Я б, может быть, купил бы ей цветы, но сейчас просто денег, в принципе, не осталось.
Тож, аби звернути увагу співачки, Віталій вибрав улюблену пісню зірки.
Need your sympathy. There's nothing you can say or do for me, and I don't want miracle. You never change for no.
Віталій Лисун не пройшов далі, але епізод з його участю знову став вірусним. Він був всенародним улюбленцем, але після 2018-го зник з екранів. Тож де він зараз? Відомо, що чоловік веде свої соцмережі. У своєму TikTok Віталій Лисун активно ділиться з підписниками своїм життям.
Здравствуйте, братья и сестры. Сегодня 24 октября, пятница, 2025 год. Я пошел по грибы.
Чи пам'ятаєте ви виступи цього учасника? Напишіть нам у коментарях. Український співак, композитор і шоумен, якому перемога в X-Factor подарувала славу та впізнаваність. Меловін – одесит з вибуховим характером та народний улюбленець. Як артист здобув популярність. Костянтин Бочаров, більш відомий як Меловін, родом з Одеси. З дитинства він тягнувся до сцени, співав, грав у театрі та мріяв стати артистом. Хлопець тричі пробував свої сили, аби потрапити на велику сцену та подавав заявки на відоме талант-шоу, але марно. Та у 2015-му сама доля сказала йому так. Відтак Меловін пройшов кастинг на X-Factor 6. Зал був в захваті від виступу молодого виконавця. Голос Меловіна зачарував публіку, яка згодом стала його постійною підтримкою. На телевізійному кастингу його відібрали до тренувального табору, де судді дали йому шанс боротися далі за участь у прямих ефірах. У інтерв'ю Меловін згадував, що саме під час табору він почав писати демо для майбутніх пісень, зокрема для треку «Ти». Юнак з Одеси підкорив талант-шоу та здобув перемогу на X-Factor 6. Відтоді кар'єра Меловіна пішла вгору. Молодий виконавець записував кліпи та розвивав власний сценічний образ. Поступово він здобув популярність не лише в Україні, але й за її межами. Артист кілька разів пробував свої сили у національному відборі Євробачення. Вже у 2018-му він переміг у національному конкурсі та офіційно представив Україну на міжнародній сцені.
Після кількох років активної музичної кар'єри Меловін вирішив спробувати себе в нових форматах шоу. У 2019-му співак став учасником танцювального проєкту «Танці з зірками», а вже за 2 роки він з'явився на шоу «Маска» під образом жирафи. Артист щороку дивував українців. 2021-й не виключення. Тоді Меловін зробив важливе оголошення під час фестивалю «Атлас Weekend». Співак зробив публічний камінг-аут, поцілував дівчину і хлопця прямо на сцені та підняв прапор ЛГБТ-спільноти. Де ж зараз Меловін? Він продовжує співочу кар'єру, пише тексти, дає концерти. Відомо, що артист служив в академічному ансамблі пісні і танцю Держприкордонної служби України. Днями виконавець знову наробив галасу в мережі. Оголосив про намір взяти шлюб. Відомо, що 23 листопада Меловін заручився військовослужбовцем Петром Злотою, який освідчився йому на Майдані Незалежності у Києві. Злотя служить бойовим медиком, планує стати пластичним хірургом і займається волонтерством, зокрема збором коштів для побратимів. Шанувальники артиста були вражені, адже пара не афішувала свої стосунки. Відколи закохані разом, невідомо. Чи слідкуєте за творчістю Меловіна ви? І якому проєкті вперше побачили хлопця? Напишіть нам у коментарях. У другому сезоні легендарного проєкту прихильність найсуворіших суддів завоювала Аїда Ніколайчук. Вона миттєво стала улюбленицею глядачів, а її виступ на YouTube зібрав понад 9 мільйонів переглядів. Що ж такого зробила співачка, що в одного з суддів забракло слів?
Голоса є чарівний ефект викликати симпатію. І я не є виключенням, я кажу вам так.
Ніхто не думав, що виступ Аїди Ніколайчук спричинить фурор у залі. Спочатку учасниця вийшла на сцену, представилася, але коли судді почули виконання жінки, не стримали своїх емоцій. Аїду запідозрили у використанні фонограми. Один із суддів був впевнений, що жінка принесла із собою на проєкт готовий аудіозапис, адже голос звучав надто чисто. Натомість Ігор Кондратюк зупинив виступ учасниці і попросив заспівати без музики, аби впевнитися, що це був живий звук.
Одразу двоє суддів запідозрили Аїду у використанні фонограми.
Коли Аїда Ніколайчук заспівала акапела, публіка і судді були спантеличені. Її голос звучав надто чисто, навіть краще за оригінал.
Разгони ты тоску во мне, неспокойно у меня в душе.
Жінка почула омріяні чотири так і прийшла до тренувального табору. Проте такого успіху, як на кастингу, повторити не вдалося. В результаті невдалого виступу у трійці вона покинула проєкт. Втім, підтримка шанувальників та рекордна кількість переглядів її виступу на YouTube змотивувала учасницю повернутися на X-Factor. Цього разу Аїда Ніколайчук вже пройшла етап тренувального табору і потрапила у перелік найкращих конкурсантів у категорії 25+. Тренером та наставником жінки став шоумен Ігор Кондратюк. Ефір за ефіром і співачка виступала на сцені разом з відомим світовим виконавцем Томасом Андерсом. Врешті-решт, Аїда Ніколайчук стала переможницею третього сезону «Х-фактору».
Прости, Подарить нам белых снов. Ночь плывет, и ты за ней. Мир таинственных огней.
Куди поділася співачка після тріумфу на проєкті та що про неї відомо? Зараз їй 43, жінка родом з Одеси. З дитинства вона любила музику. Після 9 класів вступила у швейний коледж. Там вона познайомилася з хіп-хоп гуртом та стала в ньому бек-вокалісткою. Але вже у 2002-му гурт покинула. Після коледжу, ким вона тільки не працювала, заради участі у талант-шоу вона покинула посаду касира в магазині одягу. X-Factor подарував жінці нові можливості. Після участі у шоу їй запропонували контракт із світовою компанією звукозапису Sony Music. Відтак перша презентація власного синглу «На твоїй планеті» та перший сольний концерт у рідному місті. У 2014-му співачка зняла свій перший кліп. У 2014-му Аїда співпрацювала вже з іншою компанією, де записала пісню «Музика». Це був новий етап у кар'єрі артистки. За 2 роки співачка взяла участь у пісенному конкурсі Євробачення 2016 і вдалося дійти до етапу відбору. Судді зробили комплімент зовнішності Ніколайчук, а ось вибір пісні на конкурс засудили.
Your vocals and your appearance. You can easily tear it apart. Just came next time more respect for the composition. With this composition I'm not singing, that it's coming.
Thank you. Thank you.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну жінка переїхала до США. Там вона продовжила музичну кар'єру під сценічним ім'ям Аїда. Вона активно веде соціальні мережі, де демонструє проукраїнську позицію. А за кордоном співачка знайшла своє кохання. Обранцем Ніколайчук став голлівудський каскадер французького походження Деніел Лочіцеро. Чи пам'ятаєте ви Аїду Ніколайчук? Чи слідкуєте ви за її творчістю дотепер? Діліться думками у коментарях. Хлопець з маленького міста, який підкорив Х-фактор, Олександр Порядинський став наймолодшим учасником четвертого сезону Х-фактору. Як юнак прославився на всю країну, розкажу згодом. Для початку, що про нього відомо. Олександр родом з Чернігівщини, почав співати, будучи юнаком у місцевому сільському клубі. Пізніше брав участь у районних та міжнародних конкурсах, де здобував призові місця. У 2011-му хлопець став учасником програми «Караоке на Майдані» у Прилуках.
Я люблю тебе.
Вже за 2 роки молодий співак спробував свої сили на ще одному талант-шоу. Порядинський став учасником Х-фактору, коли йому було лише 15 років.
Не плач, не плач, тату. Я буду, буду, буду поруч завжди.
Тоді юнак вразив і суддів, і зал. Він заспівав щемливу пісню «Не плач, тату» і довів публіку до сліз.
Чотири суддівські так відправили хлопця у тренувальний табір проєкту. Зрештою, ефір за ефіром Сашко Порядинський настільки полюбився глядачам, що перемогу у фіналі X-Фактору віддали саме йому. Шоу подарувало йому всенародну любов. Яким було його життя після перемоги? Після тріумфу на X-Factor Сашко Порядинський майже зник з інфопростору. Шанувальники били на сполох, куди подівся їхній улюбленець. Невдовзі співак вийшов на зв'язок з підписниками та пояснив причину свого зникнення. Олександр Порядинський шокував новим зовнішнім виглядом. Чоловік скинув зайву вагу та позбувся близько 70 кілограмів. В одному з інтерв'ю він зізнався, наважився на схуднення через проблеми зі здоров'ям.
Я не хочу бути, який я був. Тобто я все время його так просто одягаю, хопачик. І сразу Лада Седан, баклажан.
Ой-ой-ой-ой-ой, да.
Так.
У листопаді 2019-го ім'я Олександра Порядинського знову з'явилося на шпальтах новин. Виконавець взяв участь у нацвідборі на Євробачення 2020. Співаку не вдалося пройти до фіналу. Він посів четверте місце за результатами голосування. Однак українці відзначили вокал юнака. Востаннє на телеекранах хлопця бачили у 2021-му. Він записав кавер на пісню «Біля тополі». Після початку повномасштабної війни вона зібрала більше 3 мільйонів переглядів та стала своєрідним гімном опору українців. Зараз артисту 27, він майже не веде свої соцмережі. Відомо тільки, що Олександр перебуває у стосунках. Свою обраницю чоловік не афішує. Чи вболівали ви за Олександра Порядинського на проєкті X-Factor? Напишіть нам у коментарях. Х-фактор подарував їм всенародну любов і славу. Хтось використав її для свого просування, а хтось знехтував любов'ю до глядачів. Про кого з учасників Х-фактору ви хочете почути у наступних випусках? Напишіть нам у коментарях. Також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!